Христос народився!
Славімо Його!
Дорогі українці, брати і сестри, захисники і захисниці нашої країни. Ми вам щиро вдячні, що ми маємо сьогодні можливість тут постояти, поколядувати, привітати одні одних із прийдешнім 2025 роком, із найменуванням Господнім, обрізанням Господнім святого Василія Великого. Залишаються трошки часу, пару годин до Нового року. Ми будемо молити Всемилостивого Господа, щоб дав нам скорішої перемоги, щоб наших захисників і захисниць оберігав, щоб вони щасливо поверталися до своїх родин і теж святкували цей Новий рік зі своїми родинами. Цей 2024 рік, він був важкий для всіх нас, для нашої країни, для наших воїнів. Але ми віримо, знаємо, що настане наша перемога, бо ми українці добрий і щирий народ. Я бажаю всім скорішої перемоги, захисникам і захисницям повертатись до своїх рідних з перемогою. Нехай Господь усіх береже вас. Всіх щиро вітаю, щоб у 2025 році закінчилась війна.
На порозі Новий рік, Новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Христос народився, слава Слава Україні!
Славімо Його! Героям слава! Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже добрий, дай вам, Боже добрий. На порозі Новий рік, Новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. Молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі Рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.